Виконуємо номер тисяча двісті п'ятнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. І всього чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виконувати будемо ланцюжком. Виконуємо першу дію в дужках. Сума двох чисел з різними знаками. Додаємо два числа з різними знаками. Модуль більше додатнього числа. Тому ставимо його знак, або знак плюс ставити не будемо, і знаходимо різницю модулів. п'ять цілих дев'ять десятих віднімемо чотири цілих дві десятих. п'ять цілих дев'ять десятих відняти чотири цілих дві десятих буде одна ціла сім десятих. Тепер знаходимо добуток двох чисел з різними знаками. Ставимо знак мінус і знаходимо добуток їх модулів. два множимо на одну цілу сім десятих буде три цілих чотири десятих. Отримали мінус три цілих чотири десятих. Для того, щоб від одного числа відняти інше, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Наш від'ємник нуль цілих п'ятнадцять сотих, додаємо число до нього протилежне, мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Додаємо два числа, два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. нуль цілих сорок дві сотих додати нуль цілих п'ятнадцять сотих буде нуль цілих п'ятдесят сім сотих. І тепер множимо мінус нуль цілих п'ятдесят сім сотих на шість цілих дві десятих. Виконуємо множення двох чисел з різними знаками. Буде у нас число від'ємне. Знаходимо добуток їх модулів. нуль цілих п'ятдесят сім сотих множимо на шість цілих дві десятих. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два множимо на п'ять – десять та один – одинадцять. Множимо на шість. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. шість множимо на п'ять – тридцять та чотири – тридцять чотири. Виконуємо додавання. чотири, три, п'ять, три. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали три цілих п'ятсот тридцять шість, п'ятсот тридцять чотири тисячних. І мінус мінус три цілих п'ятсот тридцять чотири тисячних.
Завдання третє. Виконуємо дію в дужках. чотири цілих сім десятих відняти дев'ять цілих шість десятих. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. чотири цілих сім десятих додати мінус дев'ять цілих шість десятих. Більший модуль у нас у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дев'ять цілих шість десятих відняти чотири цілих сім десятих, отримаємо чотири цілих дев'ять десятих. Виконуємо множення тепер на мінус три цілих одну десяту. Перемножаємо два від'ємних числа, добуток двох від'ємних чисел є число додатнє, тому знаходимо добуток модулів. Модуль мінус чотири цілих дев'ять десятих – це чотири цілих дев'ять десятих, модуль мінус три цілих одна десята – це три цілих одна десята. дев'ять множимо на один – дев'ять, один множимо на чотири – чотири. три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, до два – чотирнадцять. Виконуємо додавання. дев'ять, одинадцять, п'ять, один. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали п'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих. І тепер віднімаємо чотири цілих дев'ять сотих. п'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих відняти чотири цілих дев'ять сотих буде одинадцять цілих одна десята. Завдання четверте. Виконаємо множення чотири цілих дві сотих на мінус три цілих п'ять десятих. Перемножаємо два числа з різними знаками. Буде число від'ємне, перемножаємо їх модулі. Модуль чотири цілих дві сотих буде чотири цілих дві сотих, модуль три цілих, мінус три цілих п'ять десятих буде три цілих п'ять десятих. два множимо на п'ять – десять, чотири множимо на п'ять – двадцять, множимо на три – шість, нуль, дванадцять.
Виконуємо додавання нуль, сім, нуль, чотири, один. Відокремлюємо три цифри комою. Маємо чотирнадцять цілих сім сотих, де знак мінус, мінус чотирнадцять цілих сім сотих. Тепер виконаємо множення мінус нуль цілих п'ять десятих на мінус нуль цілих чотири десятих. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знаходимо добуток модулів. Модуль мінус нуль цілих п'ять десятих це буде нуль цілих п'ять десятих, модуль мінус нуль цілих чотири десятих буде нуль цілих чотири десятих. чотири множимо на п'ять – двадцять і відокремлюємо дві цифри комою. Маємо нуль цілих дві десятих. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, ставимо знак мінус, додаємо їх модулі. чотирнадцять цілих сім сотих додати нуль цілих дві десятих, отримаємо чотирнадцять цілих двадцять сім сотих, да знак мінус, мінус чотирнадцять цілих двадцять сім сотих. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча двісті п'ятнадцять виконано.